Цю тепломагістраль, що у Київському районі, не оновлювали майже 45 років. Виконували лише деякі аварійні роботи і лише минулоріч, згадують комунальники, тут довелося усувати 8 дефектів. Врешті, 2 тижні тому працівники стали до реконструкції магістралі.
На цій ділянці виконується реконструкція ділянки теплових мереж, яка проходить від вулиці Ярослава Мудрого і закінчує свою кінцеву точку біля вулиці Леся Гончара. На цій ділянці виконали заміну теплових мереж на першій ділянці, це від 9 до 10 камери. І подалі роботи будуть продовжувати аж до 12 камери, до парку Молодіжного.
Вадим Хорольський розповідає, прокладають не лише нові попередньо ізольовані труби, але й встановлюють сучасне обладнання, реконструюють теплову камеру, замінюють запірну арматуру. Тож на час проведення робіт подачу гарячої води до сусідніх будинків довелося призупинити.
Ця ділянка теплової магістралі є зв'язуючим ланцюгом між 22 та 29 тепловою магістраллю, забезпечує теплом більшу частину нагірної частини Київського району міста Харкова, а саме десь понад 130-140 житлових будинків. А саме від цієї ділянки запитані теплоносієм гуртожитки наших навчальних закладів.
Усі роботи тут планують завершити за місяць. Водночас підготовка до наступного опалювального сезону наразі триває і в інших частинах Київського району, додає Вадим Хорольський.
Виконуються перекладки на 9 адресах, міняємо внутрішньоквартальні мережі, також міняємо на попередньо ізольовані труби та використовуємо труби з використанням пластикових труб під назвою «Картфлекс».
У харківських тепломережах запевняють, намагаються якомога краще підготуватися до опалювального періоду, аби легше подолати усі складнощі, що можуть виникнути взимку в умовах воєнного часу. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Харків новини.